Друзі, мої вітання. На Близькому Сході схоже, що війна виходить в нову фазу протистояння. Арабські ЗМІ пишуть, що навіть Сполучені Штати Америки вже готові вступити у війну проти Ірану. Військову та політичну складову в цьому контексті, звісно, що ми не будемо обговорювати. Але от які наслідки в енергетичному аспекті може мати на нас, зокрема, бо є вже певні прогнози, чи дійсно вони такі, бо доволі песимістично це все звучить. Будемо з'ясовувати разом з нашим спікером, який допоможе в цьому розібратися. Це директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Що ж, пане Олександре, нещодавно побачила заяву екс-голови вже правління НАК «Нафтогазу України» Андрія Коболєва, який зазначив, що от те протистояння, яке відбувається зараз на Близькому Сході, в першу чергу несе стрімке підвищення цін, і, зокрема, на нас це якраз і повпливає. Газовий удар по Європі, Ізраїль атакує Іран, ціни злетять, так говорить пан Коболєв. Ізраїльські дрони почали бити по іранській газовій інфраструктурі, і це вже не просто геополітика, а прямий удар по європейському ринку газу, зазначив Андрій Коболєв. Тож, чи розділяєте ви таку думку? Якщо так, що нас, зокрема Україну, чекає в найближчій перспективі?
Давайте розпочнемо з того, що я теж бачив коментар Андрія, і я би так кардинально його не трактував. Він абсолютно правильно каже, що спекулянти будуть використовувати момент і максимально піднімати ціни, маючи для цього привід. Тобто люди хочуть заробити, це об'єктивно. Уявіть собі, що у вас там умовний танкер з зарідженим газом в океані, тут почалися бомбардування, і він може подорожчати на 40% просто поки допливе. То ви щаслива людина.
Угу.
А відповідно, зараз все ще відбувається етап спекулятивного такого спекулятивного впливу на ринок. Себто реального впливу на обсяги і фізичну доступність поки що не відбулося. Якщо бути відвертим, то є певне враження, що обидві сторони намагаються уникати ударів по кардинально важливих активах, себто були певні удари і по іранському газовидобутку, іранській газовій інфраструктурі, але саме по тій частині, яка по суті забезпечує Тегеран, себто не та частина газовидобутку Ірана, яка спроєктована і працює на експорт. І це важливо брати до уваги, коли ви аналізуєте цю ситуацію. Так само були певні враження в інфраструктурі Ізраїля, але знов-таки це не були принципово важливі активи. Ізраїль там самостійно певним чином скоротив видобуток, але це скоріше такі превентивні заходи на випадок, якщо удари відбудуться.
Тому поки що реального суттєвого фізичного впливу на ринки не відбулося. Поки що це спекулятивні ігри компаній, які хочуть використати момент. Тим більше, що традиційно в цю пору року ціни знижуються, а тут така чудова можливість погратися на гойдалках, а саме в гойдалках трейдери заробляють свої гроші, відповідно, це і відбувається. А реальний вплив стане зрозумілим не раніше, ніж за 2 тижні. Не раніше, ніж за 2 тижні, і дуже залежить від того, як будуть розвиватися бойові дії, що саме відбуватиметься. Повторюся, на момент, коли ми з вами розмовляємо, суттєвих втрат обсягів, які би прям могли вплинути на навіть регіональні, я вже не кажу про світовий ринок, не відбулося.
Угу. Гаразд, але тим не менш, ну, ціни, я так розумію, трошки зростання фіксуються. І це саме в той період.
Ні, безумовно, це те, з чого я почав, що всі абсолютно трейдери кинулися піднімати ціни. Ну, треба розуміти, що те, що ми спостерігаємо як поточну ціну на газ і нафту, це ж спотові так звані ціни. Це дуже невелика частина загального ринку. Більша частина обсягів законтрактовані по довготермінових контрактах, там не пограєшся. Там є ціна, вона зафіксована, сторони працюють по ній. А от там, де мова йде про спот, про відносно невеликі, але дуже гнучкі обсяги, на яких ви можете як програти, так і виграти, ну, пішла ціна вниз, ви програли.
Угу.
Зросла ціна, ви виграли. Зараз, ну, ще раз, психологічно момент, який використовується спекулянтами для того, щоб заробити, це природно.
Угу. Якщо я правильно розумію, газ в Ірані купляє Туреччина, а потім вона перекачує там в Європу. І якщо ситуація загостриться на Близькому Сході, і от, власне, оця інфраструктура буде порушена, хто стане альтернативою постачання газу до Європи? Росія?
А чому Росія? По-перше, в Росії там особливо каналів то нема. Себто турецький потік, так званий, і без того повністю заповнений. В Росії просто фізично нема яким чином проштовхати газ в Європу. Хіба що відкрити знову українську газотранспортну систему, ну, цей сценарій я би не розглядав, щонайменш поки не завершиться війна. Тому Росія навряд. Сполучені Штати, Катар, да, Бахрейн, да, але зовсім не Росія.
Угу. Гаразд. Європейський Союз має бути готовим до відновлення імпорту російського газу у разі миру в Україні, Financial Times зазначає з посиланням на міністра енергетики Австрії.
Видання нагадує, що Єврокомісія має намір 17 червня, це було вже, запропонувати правові заходи для заборони з метою припинення залежності ЄС від російських енергоносіїв до кінця 2027 року. Пане Олександре, от питання щодо відновлення російського газу, воно, так би мовити, хвилями так інколи піднімається. І переважно якраз ініціатором підняття цього питання являється якраз це Австрія, ну і, зокрема, там Угорщина. Ну, ми це розуміємо, чому вони лобіюють ці інтереси. Наскільки ви бачите, що дійсно це ймовірний сценарій, що Європа повернеться повністю до російського газу, якщо, ну, не знаю, найближчій перспективі, там, а може навіть і не найближчій перспективі, дійсно вдасться встановити певні моменти перемир'я, скажімо так, бо про мир я вже не говорю.
Дивіться, ну тут є дві складові, про одну ми вже почали говорити. А яким чином Європа отримає газ з Росії, навіть якщо припустити, що війна завершилась, Росія там якимось чином домовилась про те, що санкції повністю зняті, є там повна можливість торгувати. Таких каналів всього фізично, ну от фізично існує два. Один – це українська ГТС, себто через Україну відновлюємо транзит, або відновити північні потоки, перш за все Північний поток 2, і відновити цей канал.
Так.
Щодо другого сценарію, Німеччина, яка є країною, куди він фізично підключається, і яка є країною, яка найбільше впливає і яка, власне, лобіювала його будівництво, сьогодні займає абсолютну, абсолютну позицію ніякого російського газу в Європі. Німеччина – головний драйвер відмови від російського газу. Якби мені це сказали 2018 року, я би, мабуть, вирішив, що людина, яка мені це каже, божевільна, але сьогодні ми в цій реальності, і Німеччина – головний борець з російським газом в Європі. Відповідно, я не бачу шансів, що допоки ця політична лінія Німеччини зберігається, Росія має шанси на відновлення північних потоків. Думаю, що ні. Тим більше, що їх ще треба відремонтувати для того, щоб вони, в принципі, не могли повернутися до роботи, а тут теж мова йде там про пару мільярдів євро.
Угу. Але тут, перепрошую, вставлю ремарочку.
А українська ГТС, ну, від нас буде залежати.
Да, тут же не тільки Німеччина. Ми ж пам'ятаємо, що з моменту повернення Трампа до Білого дому якраз американці теж такий варіант, як пропонували, що вони візьмуть під
Так, а що вони можуть зробити? Слухайте, ну американці, припустимо, американці купили Північний потік 2, да? Припустимо, американська компанія його купила. І німецький канцлер з вічливою посмішкою каже, це протирічить нашим інтересам, ми не дозволяємо вам підключити їх назад.
Так.
Все.
Ну, це абсолютно там реальна картина з точки зору того, що зараз відбувається. Більш того, треба розуміти, що зараз наземна інфраструктура, яка була створена під північні потоки, зайнята LNG з Америки. І я хочу подивитись, як будь-хто, близький до Трампа чи не дуже, буде торгуватися з LNG бізнесом і прийде до них і скаже: знаєте, хлопці, ви тут возите, ну, десь 4 мільярди кубів на рік до Європи, там от така інфраструктура, так ми її відключимо, щоб російський газ постачати. Я хочу подивитися на цю славну картину, а це техаські такі нормальні хлопці, які LNG поставляють. Я хочу подивитися, як цей діалог буде виглядати.
Гаразд, давайте тепер більш локально до нашої країни, до ситуації влітку. Блекаути українцям не загрожують, принаймні так говорить народний депутат Олексій Кучеренко.
Ні.
Я так розумію, ви його позицію теж розділяєте, але ж росіянці продовжують наносити удари по нашій енергетиці, і нещодавно навіть президент зазначив, що, можливо, потенційно найближчій перспективі побачимо масований удар саме по енергетичній складовій. Ну і варто зазначити, що у нас же на ремонтний період атомні електроенергоблоки теж виведені. Тож, чи...
Ну, дивіться, давайте я прокоментую, тому що, ну, є кілька складових.
Так.
Складова перша, давайте уявимо, що ми не розмовляємо про атаки. І якщо ми кажемо про поточну конфігурацію енергосистеми, то, в принципі, в нас все відновлено настільки, щоб ми пройшли літо, навіть якщо воно буде доволі спекотним, без обмежень населення.
Гаразд.
Тобто, ну, от з того, що бачу я в енергосистемі, енергосистема готова пройти літо. Це неефективно, це не дешево, це складно, але готова пройти літній сезон так, щоб не обмежувати постачання населення. Давайте так от. В мене є всі цифри, які я бачу, підтвердженням цієї констатації.
Угу.
Тобто населення влітку, скоріш за все, якщо не відбудуться масовані атаки. Масованих атак ми передбачити результат не можемо. Що саме атакуватимуть, в якій конфігурації, що саме пошкодять чи знищать, ми передбачити не можемо. Тому цю частину я не готовий коментувати в принципі. Ну, я просто, як і ніхто не може передбачити, і я не можу передбачити, що буде при відновленні атак по енергетичній інфраструктурі.
Угу. Гаразд, пане Олександре, а чи так само оптимістично ви налаштовані щодо осінньо-зимового періоду, якщо теж взяти фактор того, що масованих обстрілів не буде? Там теж є ймовірність?
Менш оптимістично, в нас є об'єктивний дефіцит газу. Ми до нього йшли всі роки війни і прийшли до нього. Себто пан Чернишов, очолюючи Нафтогаз, є такий колишній тепер голова Нафтогазу, а нині міністр, чесно не пам'ятаю чого, але міністр і віце-прем'єр, здається, Очолюючи Нафтогаз, прийняв рішення не імпортувати газ, і ми прожили на довоєнних запасах до цього року. Але результат такий, що в нас абсолютно пусті сховища були в квітні місяці, от повністю пусті, нічого. Такого не було ніколи за роки незалежності, і це сталося. І в нас немає достатньо грошей, щоб імпортувати, а імпортувати треба щонайменше 5 мільярдів кубометрів, з яких, ну, так-сяк, є гіпотеза, що гроші будуть, ну, на 2,5, ну, може, на 3. Якщо дуже ефективно відпрацює зараз керівництво Нафтогазу нове, якщо уряд там швидко надасть необхідні гарантії, зробить процедури і так далі, то, можливо, у нас є гроші, ну, десь на половину, чи може трохи більше половини цього обсягу, які нададуть нам іноземні партнери. Відповідно, якщо в нас буде дефіцит в мільярд, 1,5 мільярди кубометрів газу взимку, то як це вплине на нас з вами?
Угу.
Дуже простим способом, тому що не можна буде використовувати газ для виробництва електрики, і це означатиме, що в нас недоступні певні потужності, які ми зараз використовуємо, щоб генерувати електрику, і використовували взимку, яку ми пройшли. І друге, якщо буде зовсім погано, то доведеться знижувати температуру опалення. І замість там 20, 22, часом 24, до яких звикли українці в багатоквартирних будинках, буде, ну, європейські 16-18. От, в принципі, так виглядає той сценарій, який можливий цього опалювального сезону.
Угу. А ви вже десь, можливо, зустрічали проміжні цифри? Я так розумію, імпорт газу вже відбувається, бо там у нас...
Ну, я вам назвав з урахуванням всіх цифр, які вже відбуваються, і всіх цифр, які, ну, скажімо так, оптимістично заплановані, тому що вони оптимістично заплановані. Якби я назвав вам зараз поточний стан справи і песимістичний сценарій, було б трохи інше.
А коли у нас, скажімо так, дедлайн того, коли ми маємо газові сховища заповнити? Це от якраз...
Дивіться, тут же питання, скільки ми хочемо заплатити. Чим ближче до зими, тим дорожче купляти газ. Ну, так світ влаштований, що взимку він дорожчий, влітку він дешевший, в нашому регіоні. В різних регіонах світу по-різному, але в нашому регіоні так, в Європі зазвичай так. Зараз війна, по-перше, трохи зламала цей тренд, але все одно я певен, що, якщо чесно казати, я певен, що там в липні зниження цін все одно відбудеться. І в серпні воно в будь-якому разі найнижчі ціни по року будуть в липні і серпні. Якщо ми в цей час не будемо закачувати, ну, це погано для нас, нам доведеться більше платити в вересні, ще більше в жовтні, а якщо ми будемо купувати в листопаді-грудні, то платити будемо дуже багато.
І наскільки в нас є на це гроші, ну, в мене великі сумніви.
Тобто, я правильно розумію, уточню, все-таки у нас немає такого, як там зазвичай у нас десь друга половина, так, жовтня починається опалювальний сезон, що до цього моменту треба, там, я не знаю, ну, на 100%, ну, хоча б на 80% заповнити газові сховища.
Дивіться, ми можемо їх взагалі не заповнювати і купувати протягом зимового сезону. Це просто дорого коштує. І де ми візьмемо гроші, я не знаю. А оскільки уряд, коли зробив певні зміни в роботі ринку з 2020 року, фактично взяв на себе повну відповідальність за забезпечення газом країни, то, ну, от ситуація така, яка є. Уряд і Нафтогаз шукають гроші, щоб привезти якимось чином газ. Якщо пам'ятаєте, 22-го року, коли почалися атаки на нафтопродукти, на нафтобази, на об'єкти зберігання нафтопродуктів, то був певний час дефіцит дизелю і бензину. І тоді приватний бізнес швиденько натягнув всього, і з того часу нафтобаз немає, а бензин є. Ну, це ж об'єктивна реальність, правда? Нафтобази ми ж не відновлювали, вони як погоріли тоді, так і світлі їм пам'ять. А бензин є, і все працює. На жаль, так не буде з газом. В нас ринку газу немає, він урядом вбитий, і Нафтогаз повністю відповідає за те, щоб постачати газ для виробництва тепла і для населення. Відповідно, ну от, треба крутитися.
Гаразд, пане Олександре, наостанок хотіла вашу оцінку почути. Ці заяви, яку зробили наші сусіди, угорці. Угорщина припинить передачу електроенергії в Україну, якщо ЄС заборонить постачання нафти з Росії, це озвучив глава Міністерства закордонних справ країни. Ця заява щодо теж шантажу певного з електроенергією теж періодично піднімається угорцями. До сьогоднішнього дня вони це не застосовували, і тут закрадається в мене таке питання, можливо, суто технічно це і неможливо зробити, тому от просто так от...
Дивіться, там два аспекти. Перше, ну, це дійсно дуже складно для них зробити, тому що вони не регулюють цей процес. Вони нам своєї електрики майже не продають, вони суто транзитна країна. А якщо вони порушать правила, а дуже жорсткі правила в Євросоюзі щодо того, як саме може діяти країна, яка транзитує критичні енергоресурси в будь-якому вигляді для іншої країни. Це в Європі регламентовано дуже жорстко. Якщо вони спробують це порушити, їм буде боляче, аж, аж дуже боляче. А друге, ну, якщо чесно, навіть якщо припустити, що Угорщина там оголосила, що в неї аварія і вона не може там поставляти в Україну електрику, жах, кошмар, поляки і румуни аплодують, словаки аплодують слідом і дуже радісно заміщають Угорщину і все. У нас немає критичної залежності від імпорту. Ми імпортуємо, якщо чесно, дуже несуттєві обсяги, і взимку цього року теж імпортували несуттєві обсяги. Тому, ну, це заяви, вони просто трусити повітря.
А якщо дійсно от говорити, ця альтернатива через Словаччину чи Польщу, пропускна спроможність дозволяє от так переорієнтуватися?
Ну, у нас є з'єднання з чотирма країнами: Угорщиною, Польщею, Румунією і Словаччиною. Фізично ми можемо там десь 70% загального обсягу забрати через інші три країни. Ми 70% ніколи не забирали. Ми так багато електроенергії, щоб нам були потрібні одночасно всі чотири країни для імпорту, майже ніколи не забирали. Тільки там під час дуже аварійних ситуацій, то був не імпорт, а саме аварійна допомога, яку ми просили по геть іншим протоколам, і там навіть Угорщина відмовити не зможе. Тому я ці заяви, ну, сприймаю з посмішкою і трохи думаю, що Угорщина ж може договоритися до того, що Україна пригадає, що через нас досі йде нафта в Угорщину, російська, між іншим. І тоді розмова сильно змінить свою тональність.
Але ж ми все одно не перепинимо транзит нафти до якого?
Ну, а чому?
2007 року?
Санкції приймемо і все. Ну, чесно, якби бажання політичне України було припинити цей транзит, проблем би припинити його не виникло. Зараз політично нема цього бажання через певні причини, які не є енергетичними, вони є геть іншими. Окей, але так само всі, хто там хоч якось задіяні в процесі, розуміють, що якщо Угорщина перейде певну міру в своїх діях, не заявах, а в діях, то цей інструмент завжди є на столі.
Угу. Пане Олександре, щиро вам дякую за вашу оцінку цим піднятим питанням для наших глядачів. Сподіваюся, у цих складних темах вони краще тепер розуміються.
Дякую за запрошення.
Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики, був разом з нами, друзі. Ще раз, пане Олександре, дякую за те, що долучились до нас.
На все добре.